Серед учасників конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно» від фонду ем ха пе «Громаді», який діяв на території нашої громади, був і Миронівський центр дитячої та юнацької творчості Миронівської міської ради. Проєкт закладу «Цифрові технології у позашкіллі. Якісне дистанційне навчання в умовах війни» став переможцем і отримав грант. Віталія Очеретяного, фахівця із соціальних проєктів фонду, та Петра Сокирка, заступника міського голови, ініціатор проєкту Роман Меквабішвілі ознайомив із встановленою системою.
Е, Тут у нас від роутера ось кабелем. Е, Виходить у нас е, кабель наверх, ну нагору, на чердак, і через чердак іде в кабінет робототехніки.
А, ви придбали роутер, да?
Давайте тоді пройдемо.
Чи маршрутизатор, да?
Да, чотири роутери.
А де вони?
Да. Ось зараз я вам всі буду показувати.
То, то не він, ні?
Ні, це той, що у нас був в цьому кабінеті.
А. Ага.
Тут у нас був свободний порт, свободний порт, від якого ми ось вивели кабель, і він йде через чердак в кабінет робототехніки.
Угу. То інтернет у вас літає?
Літає, так. Да.
До речі, у вільний від освітнього процесу час працівники центру не залишаються осторонь волонтерської діяльності. Серед багатьох її видів це і виготовлення окопних свічок, які дуже цінують наші захисники на передовій, використовуючи їх для освітлення, обігріву і навіть приготування напою чи розігріву їжі. Як уже було попередньо відмічено, що даний проєкт надважливий для дистанційного навчання в умовах війни. Особливо, коли це стосується позашкілля, яке сьогодні покликане не тільки розвивати таланти дітей, а й бути для них в певній мірі реабілітаційним осередком в цей непростий час. Наглядно було протестовано інтернет-мережу, відео та аудіозасоби, які дають можливість якісно дистанційно проводити заняття з дітьми. А сертифікат переможця грантових змагань буде особливою відзнакою закладу та його вдячності фонду ем ха пе «Громаді» за підтримку.